Так, значить, сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі по темі трапеція, і у нас номер сто п'ятдесят два. Я начитаємо умову. Так, зображаємо трапецію. Вона у нас рівнобічна. Якась у мене не дуже гарна. Включилось трошки краще буде. Так, Ян, керуєш? І будемо писати дано. Так. Що дано? Де Яна пропала? Яна. Десь Яну вибило. Аріна, продовжуємо. А, Б, С, Д. Трапеція. Трапеція. Тепер кажемо, що вона рівнобічна. Ну, у вас буде гарно по клітиночках. Мене трошечки вона в бок відсунулася, але на планшеті воно трохи не попало туди. Ну, нічого. Так, трапеція, значить, що вона рівнобічна. Пишемо А Б дорівнює С Д. Так, що в нас іще є? Різниця двох протилежних кутів дорівнює вісімдесят градусів. Добре, можна і ці. Кут Б відняти кут Д. Можна А і С, як хочете. Дорівнює вісімдесят градусів. Так, знайти кути рівнобічні, якщо різниця двох протилежних вісімдесят градусів. Все, більш нічого немає. Знайти. Так, що знайти?
Так, до речі, да, кут А, перечисляємо кути. Угу. Бо щось наче писали, писали, а тоді пишемо знайти всі кути. Ні, всі кути перечисляємо. Так, далі розв'язання. Ви пишете, я не пишу слово розв'язання. І думаємо, що будемо робити. Давайте менший з кутів позначимо. Ой, а я на А, бачите? Наче мені той зручніше, ну, в принципі, як ви захотіли, я абсолютно не проти. Менший з кутів позначили х. Скільки ж буде протилежний до нього кут? Давайте так. Трапеція яка? Рівнобічна. Так. При одній стороні сума кутів скільки? сто вісімдесят. Давайте напишемо таке. Кут Д додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Так як трапеція рівнобічна, кути при основі в нас рівні. Тобто, що кут С, що кут який? Цей двома позначу. Що кут Б, да, однакові. Що кут С, що кут Б однакові. Значить, по суті, виходить у нас кут Д в сумі з кутом Б повинен дорівнювати сто вісімдесят градусів. Угу. Ну і добре. Значить, якщо один х, значить B в нас буде сто вісімдесят мінус х, правда? Угу. Пишу, нехай. Кут Д дорівнює х, кут Б дорівнює сто вісімдесят мінус х. Гаразд. А їхня різниця скільки? А їхня різниця вісімдесят. Тобто оцей кут більший, обвела в більший кружочок, щоб не помилитися. Оцей кут менший, на скільки? На вісімдесят. Віднімаємо від більшого кружка менше і буде те, що нам треба, вісімдесят. Так. Аріна диктує рівняння. І дорівнює. Так, гаразд. Розв'язуємо. З іксами в нас буде скільки? Мінус два ікс дорівнює.
Так, вісімдесят було. Переносимо сто вісімдесят сюди, міняємо знак. Так, що у нас виходить? Мінус два ікс дорівнює. А знак? Мінус сто. Звідси х дорівнює. Поділити на мінус два. Я зразу запишу, вже економлю місце. Ви пишете мінус сто поділити на мінус два і отримуємо п'ятдесят. Пишу, отже, що позначали за х? Отже, кут D дорівнює п'ятдесят градусів. Можна зразу написати, який ще до нього кут буде рівний? Так, і дорівнює куту А, бо трапеція рівнобічна. Ну, не пояснюємо, трошки так економимо час свій, проговарюємо вголос. Лишнього не пишемо. Так, два кути по п'ятдесят градусів. Тепер нам необхідно знайти кут Б. Треба. Угу. Так, сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят градусів буде. Так. І він же в нас дорівнює куту. Так. Він дорівнює куту С. Все, задача розв'язана. Пишемо відповідь. Коли ми тут усе пояснили, значить у відповіді можна просто перечислити. А у нас п'ятдесят градусів, Б в нас сто тридцять градусів, С в нас п'ятдесят градусів. Ні, це в нас сто тридцять градусів. Б і С в нас між собою рівні. Так, це в нас сто тридцять. сто тридцять градусів. І Д у нас п'ятдесят градусів. Все, задача розв'язана. Порядок. Так, наступна. Чи є запитання? Так. Добре, переключаємося. Яна з'явилася? Вибило, мабуть, да? Яна? О, так нема. Так, ми пишемо наступний. Початок той самий же, знайти кути трапеції, тільки трапеція в нас прямокутна, і в ній діагональ є бісектрисою тупого кута і утворює з меншою основою, ого-го, з меншою бічною стороною кут тридцять п'ять градусів. Ну, давайте зображати прямокутну трапецію.
Ну, так, я її зроблю таку тіла немаленьку. О. Так, прямокутна трапеція. Позначаємо. Ну, не будемо показувати кути прямі, можливо, нам треба буде щось проводити, так, щоб не загромаджувати малюнок наш. А, Б, С, Д. Так, з Настею будемо робити, да? Так. В прямокутній трапеції. Так, не спішимо. Ага. Значить, не кут А, то ти так заговорилася, бо кут С тут правильно вже сказала. Так, значить, оце наша діагональ ділить кут С навпіл, показуємо дужечками. Так. І утворює, ану, уважненько, кут, е, не спіши, діагональ утворює з меншою бічною стороною. Менше ж оця, оце більше. Да, оцей кут тридцять п'ять градусів. Так, напишу тридцять п'ять градусів і будемо писати дано. Ну, так тоді, як почали, що вона прямокутна, значить напишемо кут А і кут Б. Це каже, що вона прямокутна, добре. Діагональ. Е, Да, давайте уточнимо, що А це діагональ, і тоді будемо просто вже кути називати. А це діагональ. Угу. Правильно. Дорівнює куту А С Д, згодна.
Так, ну отут ми не будемо дев'яносто показувати, а взагалі-то можна і показати. Отут покажемо і отут. Бо як ми тільки покажемо, що тут у нас дев'яносто градусів, нам зразу оцей кут проситься, аж проситься знайти, правда? Хай буде. Так, я скорочу. А, Б, С, Д. Е, По суті, да, ми написали, що ці в нас прямі. Давайте кут С і кут Д. Да. Ті вже ми записали, що вона прямокутна, прямо в умову написали, що вони прямі. Так, оці два кути знайти. Значить, іще раз, трапеція прямокутна, А і Б по дев'яносто градусів. Оця діагональ ділить ці кути навпіл, бо вона є бісектрисою. І зверху кут у нас тридцять п'ять градусів. Добре. А оці два кути. Б, С, А. Можна. Можна. Навіть простіше. От я чогось, я чогось думала, що ви підете ось сюди, ну, що тут у нас е, дев'яносто, цей тридцять п'ять, значить, знайдемо цей. Ну, по суті, дуже гарно, да. Значить, давайте тоді напишемо так. Трикутник А Б С, дві крапочки. Кут Б дорівнює дев'яносто градусів у ньому. Оцей кут у нас відомий, і тому пишемо кут Б С А дорівнює. А можна, дивись, якщо прямокутний, значить ми знаємо, якщо прямокутний, один кут дев'яносто, а сума двох інших теж дев'яносто. Значить, можна навіть не... Згодна. дев'яносто відняти тридцять п'ять. Добре. Так, гаразд. Так, добре. Хотіла написати. Так, пишу. Так, як А це бісектриса, то кут С дорівнює два кути Б С А. Угу. Дорівнює два на п'ятдесят п'ять. Правильно кажеш, сто десять градусів. Чудово.
Так, значить, кут Д сто вісімдесят відняти сто десять, не встигаю за тобою писати. Молодець. сімдесят градусів. Задача розв'язана, пишу відповідь. Ну, тут, тут уточню, два тільки кути, значить, уточню. Значить, кут С дорівнює сто десять градусів, кут Д дорівнює сімдесят градусів. <clears throat> Чи є запитання по цих задачах? Тоді порядок, якщо нема.